Так, слава Україні, брати та сестри. Тут у кацапів полонених важлива заява, вони хотіли сказати. Важливе донесення до їхнього командира. Дивіться, не пропустіть.
Какая у вас задача? Что ты говорил?
У нас от 131-й бригады есть важное донесение для комбата Фили, что там в широких кругах идет, что Шарий пидорас, Пидорас.
Нихуя себе. Нихуя себе.
Он работает на ваших и наших.
Я понял. Я понял, я понял. Окей, молодцы.
Тобто ось ці двоє із ларца, да, не дуже люблять свого командира. Ну, якось так колись трапилось. І, до речі, що я вам хочу сказати, в російській армії так заведено, у них нема поваги до свого командира, навіть друг до друга. Вони ладні один одного навіть вбити. Є, до речі, дуже багато відео там, де вони сидять, там два, да, типа росіянина, які там або здрейфили щось іти на штурм, або втекли. І, значить, їхній командир каже, хто, ну, тобто вбити один одного, і хто виживе, той, типу, вилізе з ями там. От. І вони душать, вбивають друг друга. І таке буває. Можуть забити друг друга запросто. А ті, хто, буває, відмовляється йти на штурми, їх можуть просто забити палкою, там, в знак наказання. Ну, тобто така у них. Тобто там кажуть про мобілізацію, щось комусь не подобається. То, чуваки, якщо ми не втримаємо тут фронт, то прийдуть до вас кацапи, і ви будете аж бігом бігти і воювати за кацапів. І вони там не будуть питати твоє здоров'я там, або твої права, вони тебе палками порозйобнуть, і ти побіжиш з тим автоматом аж, аж бігом. Так що думайте. Нікого ніколи не буде питати. Ми всі, світ іде до третьої світової, не знаю, якщо все розрулиться, не розрулиться. У мене трохи песимістичні з цього приводу настрої. Я думаю, що все ж таки воно щось таке вибухне, тому що рашка потроху набирає обертів, мілітаризується, вона ще мобілізацію буде проводити, і це все не просто так. Так що не сидіть, склавши руки і надійтесь на когось. Робіть вже самі і робіть вже сьогодні. Слава Україні!